Goodwill – це найкращий заміський об'єкт України. Сосновий ліс з чистим повітрям, мальовничий берег річки і будинок вашої мрії в екологічно чистій зоні. Всього тридцять хвилин новою зручною дорогою від центру Дніпра до комплексу. Більш того, на території є можливість безпечного та цілодобового паркування як наземного, так і водного транспорту. Відпочинок в Goodwill орієнтований як на дорослих, так і на діточок. Територія закрита, безпечна і максимально сприяє тому, щоб малеча якнайбільше часу проводила на свіжому повітрі. Кожного дня ви зможете насолоджуватись часом з усією сім'єю як біля річки, так і біля басейну. Тепер ви не будете витрачати час на прибирання та догляд, чи то за будинком, чи за територією. Професійний персонал та послуга консьєрж-сервісу зроблять все для того, щоб ви працювали або відпочивали, не переймаючись за побутові справи. Ми пропонуємо вам приділяти час саме для себе, чути свої бажання, відпочивати та відновлювати сили, займатися спортом. Це легко разом з Goodwill Residence. Вас не буде турбувати галас та швидкість міста. Тут всі поважають один одного, притримуючись меморандуму добросусідства. А ще у вашому розпорядженні додаткові сім з половиною гектарів території одного з найкращих готелів країни GoodZone, який розташований в ста сорока метрах від комплексу. Унікальний проєкт від інноваційного девелопера Vertex створений для тих, хто цінує кожний момент свого життя. Проводьте час з родиною, коханою, дітьми в максимальному комфорті та затишку. Дозвольте собі жити в ідеальному місці, а ми забезпечимо це для вас. Goodwill Residence.